Виготовляли виборчі бюлетені у місцевій друкарні у два етапи. В суботу зі списком кандидатів на посаду міського голови Костополя, а днем пізніше зі списком кандидатів у депутати міської ради. При цьому лише в неділю провели засідання Костопільської міської виборчої комісії. Представники окремих політичних партій побачили порушення і заявили про фальсифікацію.
Була порушена повністю процедура виготовлення бюлетенів, слідкування за виготовленням цих бюлетенів і отримання цих бюлетенів міською виборчою комісією. Саме це призвело до підозр про те, що, можливо, відбуваються якісь маніпуляції з бюлетенями.
Голова Костопільської міської виборчої комісії Руслана Вітошко такі звинувачення на свою адресу відкидає. Жінка запевняє, що нічого не порушувала. З друкарні забирала бюлетені не сама, а разом з членами комісії та у супроводі міліції. А те, що не було представників контрольної комісії з числа партій, які мають представництво у Верховній Раді, то переконує, що жодного подання на адресу виборчої комісії від представників шести можливих політичних партій не було. Тому усі закиди стосовно навмисного порушення нею закону вважає безпідставними.
Коли ми завезли сюди бюлетні, хотіли їх опрацювати і прийняти, давився шалений тиск. Не приймайте того, що незаконно ми, комісія їх виготовила, хоча ми своїми постановою затвердили графік і зразок виборчого бюлетня, його виготовили, ми його законно виготовили. Не приймайте того, що не було наших представників партії, які були б здійснювали контроль за цим процесом виготовлення.
Через напружену ситуацію Руслана Вітошко була змушена викликати працівників міліції на допомогу. Останні у конфлікт не втручалися, бо кажуть, що на те не було жодних причин.
18 жовтня о 16 годині 20 хвилин до Костопільського райвідділу міліції надійшло повідомлення голови Костопільської міської виборчої комісії про те, що вони потребують допомоги працівників міліції. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Ніяких порушень громадського порядку працівниками міліції зафіксовано не було.
Обласна виборча комісія втручатися у конфлікт не має права, однак ситуацію коментує.
Так чи інакше, ну скажімо, мало місце все-таки грубого порушення закону в частині тому, що навіть при отриманні не було проведення засідання комісії. Засідання комісії було відбулося тільки на наступний день.
У районній виборчій комісії скаргу на дії голови Костопільської міської виборчої комісії Руслани Вітошко розглядатимуть 20 жовтня. Там не виключають, що мало місце грубе порушення виборчого законодавства, однак відповідно до чинних норм закону звільнити голову комісії можна у двох випадках. Перший – коли є відповідна заява, другий – 2/3 членів виборчої комісії висловлюють недовіру. Тому вочевидь, що це питання буде винесено на обговорення членів Костопільської міської виборчої комісії. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».